Хай, друзі, з вами Артем. І сьогодні ми в цьому супер-мега крутецькому ролику будемо друга частина, як проходити цю ігру. Погнали, друзі! Сразу сходу ставте лайкос, підписуйтесь на мій супер-мега крутецький канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. Ну і обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два слова. Да-да, друзі. Сідаємо з вами у наш супер-мега крутецький ЗАЗ, відкрити ТЗ і сідаємо за руль. Погнали, друзі. Замикаємо сразу машину, не нужно, щоб до нас якісь челіки заходили. Нажимаємо на 4 квадратика, потім пишемо завдання. Потім нажимаємо початкові завдання, нажимаємо далі, потім нажимаємо уряд, отримати паспорт. І летимо за паспортом. Погнали, друзі. Все, я чат лиш включу собі. Все, я поїхав. О, автосалон. Ні, чекайте, друзі. Ладно, не важно, поїхали. Я думаю, це близько. Ну, ця тачка прям тухленько їде, ну нормас, нормас. Крутий ЗАЗ, зазік, крутенький зазік такий чисто. Чисто похасанить. Так, погнали, друзі, всіх обганяємо. Такі шашки можна зробити. Шашки чуть-чуть, но нам не нужно. Тут заводи є. Але саме прибильні завдання, я хочу вам сказати, друзі, і запам'ятайте це на все життя. Самі прибильні завдання — це будівництво. Самі прибильні завдання — це будівництво, да-да, друзі. Потім, коли ми з вами отримаємо паспорт, ми будемо їхати з вами, я не знаю куди, ну подивимося по квестам, що у нас по квестах. Щось інтересного по квестам є. Блін, ми машину вдарили. Тут, кстати, є теж ХП машини. Якщо буде ближайша заправка, нам з вами нужно не заправити машину, купити ремкомплект. Вот, до цієї машини. На дербі переміг Микола Мелнюк, приз 50 тисяч гривень. Капець. Місце початку початкового завдання зазначено на GPS навігаторі, відстань 4574 метри. Чо так багато вообще-то? Я чого не понял. Ну ладно, їдемо, друзі, з вами неважненько. Вот. Все, валим, валим, волі на зазіку. Mercedes-Benz даже тут є. Самий дорогий автосалон, кстати, хто не знав. Так, друзі. Так що, друзі, напишіть в коментарях, як вам ця ігра. Ну куди ти їдеш? Оцініть у коментарях. І от, о, якась є Укрнафта, окей, зараз заїдемо. От є даже KFC курочка. Такс. Ну, нам нужно сюди повернути на нашу заправочку, саму любименьку. Вона не є заброшена. Ні, вона не є заброшена. Ми з вами машину заправимо на 2 літра. Ми з вами машину заправимо. Асортимент бізнесу. Заправитися паливом на 2 літра. Ми пишемо. Все, 2 літра заправили. Тепер нам нужно з вами, друзі, купити ремкомплект. Асортимент бізнесу, придбати ремкомплект. Одну штучку.
Все, ми придбали з вами ремкомплект. Тепер поїхали виповняти квести. У нас на балансі 6 тисяч, це дуже-дуже маленько. Ну нічого, нормально, друзі. Ми з вами ще й заробимо дуже багато. Надіюся. Ладно, друзі, погнали. Тут так само можна фари включити. Ну зачем? Ладно, не важно, друзі. Тут так само, о, є сільпо. От що я казав. Але нам зараз не нужно. О, тут блокпост є. Чекайте, друзі, тут нема воєнних. Зараз ми стаємо, друзі. Хоп, стали. Все, поїхали. Тут блокпост, тут нужно зупинятися і проїхати потім. Бо це блокпост таке, не шутки. Тут можна. І, кстати, я ще навіть в тій грі попадав в тюрму на тому прошлому аккаунті. Ну, як прошлому, він в мене до сих пор є Артем Кейван. Що я казав? Кейван, правильно. Це моя така фамілія. Ладно, друзі, погнали. Хто хоче зі мною пограти, я граю на четвертому сервері і мій нік Артем Онлайн. Якщо приєднуйтеся обов'язково до мого телеграм-каналу, щоб зі мною поспілкуватись і так само, щоб ми зіграли з вами, наприклад, у цю ігру. Або так само пишіть мені у коментарях і так само хочете, пишіть номер телефону, щоб ми могли говорити і грати. Блін, ми чуть-чуть тачку побили, ну ладно, все одно. Нам нужно заробити з вами <clears throat> до 100К і купити одного ВАЗ 2114 чотирку, як хтось каже. Ну, я кажу 2114, нормально так. У нас, кстати, пробіг на нашому ЗАЗіку 5 кілометрів. Вот. Каністри нам не нужно купляти. Ну куди ти їдеш? Скажи, скажи, будь ласочка. Все, поїхали, друзі. Ще якась є заправка. Ну ми туди не їдемо, нам не нужно заправлятися. Нібито. От так я скажу. Все, полетели, хрюшки, матрюшки, макарошки. Конечно, ми дуже летимо 120 км в час, аж не можу. Так, о, 121, 122 даже. Нормально, нормально. Так що по топливі. У нас є багато топлива. Кстати, так само заброшені заправки є, друзі. У прошлій серії я більш детальніше розказав усе. Давай, падай. Ви мені вже надоїли всі, так що падайте. Я тим челікам, мені підписники, ви мені не надоїли, я лише тим челікам. То вони їдуть на своїх мотоциклах по встречці, для них вообще-то зліва своя дорога, ти куди їдеш? От того я їх і збиваю. Бо вони тупі. Вот. І як це називається? І, друзі, якщо ви хочете, то скачуйте обов'язково цю гру UA Online. Це топова гра, що я би хотів сказати розробникам респект просто. Це топова гра, реально крута гра. Дуже класна. Вот, о, блокпост. Ну куди цей руль повертається? Так, друзі. Я зупинилися і поїхали. У мене вже так мало хп на машині.
Ну, ладно, коли вона вже задимиться, то туди уже ми, як це називається, відремонтуємо ремкомплектом. Все, поїхали, друзі. Нам нужно грошей заробити. І я, кстати, два відео знімаю у день. Вот, ви так що не пишіть в коментарях, що я забув взяти, типа, що я забув взяти подарунок. Вот, там 50 чи 40, ні, 50 або 60 к. Да, друзі. Так що погнали, друзі. Я просто як це знімаю відео, вот, по два в день. І тому, вот, наприклад, завтра я вже буду забирати подаруночки. Вот, друзі, так що погнали, друзі. Вот. І перше кодове слово на сьогодні буде дорога. Перше кодове слово на сьогодні буде дорога, друзі. Ми з вами їдемо, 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 вже все відео ми з вами їдемо. Так, друзі, ми ще взагалі сьогодні нічого не заробили, ми взагалі у мінусі. Сьогодні, ну нічого, зараз будемо, получимо там ті всі штучки, прибамбаси. На своєму мотоциклі акуратно дивись, де ти стаєш. Так, заїхаємо на заправку, у нас бенз трошки скінчається. Так, да. Ну куди ти їдеш? Так, ну я не можу бравитися паливом. 5 літрів. Усе, поїхали, друзі. Я заправив машину на 5 літрів. І погнали, друзі. Їдемо, там нікого нема. Виїхаємо чисто на своєму зазіку, на цьому Запорожцю 968. Нам ще 900 метрів почти їхати. Ну да, 900 метрів. Ми вже у місті Києві. Я так ненавижу, чесно, друзі, їхати у місті. Вот, я не люблю у місті їхати, бо на ньому саме некомфортно. Тут багато машин, цього всього. Так, на цей поворот то направо. Нам треба повернути. Ще 400 метрів, слава Богу, друзі. О, тут даже Вайкікі є, капець. Ну, куди ти їдеш? Фух. А то вони повертають. Так, друзі, сюди. Скорочуємо дорогу. Так, челік, не без обид. Ну, блін, а куди я заїхав? Які я двора заїхав? Куди я вообще заїхав? Це якась тюрма тут чи що тут таке? Я то понять не можу. Що тут вообще такое? Тут я вообще не знаю. Якісь катакомби творяться. Вот що я знаю. Ну, у нас уже тачка димиться. Блін, а чого руль не повертається? Та повертайся, руль! Блін, нам нужно заглушити в таких випадках машину і включити, да? Так а чого руль не повертається? Тако може нужно.
Та блін, а чого руль не повертається? Чекайте, може, опять заглушити нужно. Чекайте, дайте я, може, перезайду в машину. Блін, а чому в мене колеса не повертаються? Відкрити ТЗ. Будь ласка, колеса, повертайтесь. Ну а чого ви не повертаєтеся? Чого ви не повертаєтеся, алло? Та якась. На, нам нужно. Давайте, друзі, ми, може, машину відремонтуємо. Так. Вот, давайте, бо у нас вона вже димиться. Я не знаю взагалі, що це таке. Так. Тако відремонтувати ТЗ. Ремонт автомобіля, одну секунду, все. Ремонт автомобіля закінчено. Скажіть, що ви ще зараз уженете мою машину. Хоп. Ну чого ти не повертаєшся, руль? Чого ти, руль, не повертаєшся? Ну скажи мені, будь ласочка. Чого він не О! Ура! Руль повернувся. Блін, а він опять не повертається. О, повертається вже. О, ура! Наконец-то повертається. А тепер не повертається. Я не знаю, що це за баги. Ну ладно, не важно, друзі. Поїхали за паспортом вже нашим. То якийсь капець. Ми взагалі сьогодні дуже-дуже погано. Ми сьогодні пройшли з вами ігру. Вот. Все, біжимо быстренько. Вообще управління таке не супер класне, яке може бути, но ладно. І за то спасибо. Так, друзі, пішли. Полетіли, отак я би хотів сказати. Все. Отримання, зміна імені та створити родини. Ні, не нужно. Отримання паспорту. Слава Богу, ми отримали з вами, друзі, паспорт наш. Так, пригаємо звідси, мені вже на все надоїло. Все, погнали, друзі. Так. Так, да що ж ця камера так стала? Ну вже ця гра починає бісити. Чого вона так лагає? Де мій Жигуль? Точніше, Запорожець. Вот. От моя бричка. Так, мені нужно розмикнути її. Відкрити ТЗ. Все, заходимо. Заходимо в цей ТЗ наший. Так, друзі, тепер завдання. Далі початкові завдання. Нам нужно придбати одяг. Придбати одяг вам нужно. Так, використати, що тут можна ще? Відремонтувати 5 транспорт номер ПС робот. Чекайте. Уряд виповнено, виповнено.
Так, ну окей, давайте одяг придбаємо. О, 52 метри нам нужно їхати. Шикарно. Слава Богу, у нас уже цей руль повертається. Так, друзі, це тут чи ні? Я що-то не понімаю. Це взагалі тут чи не тут? Ладно, друзі, неважно, пішли. Може, десь тут захід. А, то туди ж нужно було. Чекай. Ладно, все одно, пусть машина там стоїть уже. У мене, звісно, нік прикольний, Артем Онлайн я придумав. Так, друзі, якщо ви хочете, ще раз повторюю, грати, то пишіть мені у Телеграм. Так, скришує сім'я. Ок. Так, де тут одяг можна придбати? Ей, хай, тітка. Так, тут якась тітка сидить, ок. Это вулична мода, это что за дед? Тут что-то вообще нічого нема. Приколдесно, якийсь почтальон непонятний. Ну, це 14 тисяч, ви що? Здуріли, 20, куда 20? Я бомж. Куда? Куда такі ціни? Чекайте. Та ні, а що то тут? Так, блін, а як звідси вийти? Тітка, безобідно, у вас що то ціни завеликі. Безобідно, що то у вас ціни завеликі. Що то. Ні, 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 це не для мене ще. Для взаємодії натисніть, я і так знаю. Що ви такі ціни уліпили, непонятні. Так, друзі, поїхали на будівництво, це якийсь безпреділ. У нас сьогодні серія до 20 хвилин буде. Ти що тут б'єшся? Я ще вам таку бійку тут устрою. Я при чому? А я при чому, агресивники? Токс. Які агресивні завдання. Початкові завдання. Які агресивні тут. Так, виконати 25, придбати, влаштувати в організацію. Давайте з вами, друзі. Поїхали, знаєте, куди? На будівництво поїхали. Навігатор собі.
Початкові роботи. Так, будівництво 2000 метрів. Окей, поїхали. Що ти тут питаєшся мені тут? Давай, давай, братанчик, їдь, хоч так, хоч не так. Мені все одно, як ти будеш мені тут їхати. Ладно, друзі, поїхали з вами далі. Валім, валім, болі на Жигуле, ну, за Запорожеці, на Зазіку. Валім, валім, волі на Зазіку. Так, потім сюди. Все, а тепер їдемо собі красивенько. Стараємось не гепатися, у нас наконець-то руль живий став. Наконець-то ура, руль повертається. От трамвайчик валить. Так, куди тут далі нужно валити? Далі на трасу. Блін. Окей, однако нам небагато треба їхати. Нам почти вообще що нема їхати. Тут дуже маленько їхати, а не як ми почти всю серію ми вообще ще нічого не заробили, друзі, в чому прикол. Ми вообще ще в мінусі. Ну нічого, завтра ми з вами получимо той, як це називається, подарок і будемо виконувати якісь такі вже квести, такі нормальненькі квестики. Вот, що я хотів сказати, друзі. Ну що, друзі, погнали, що я хотів сказати. Я навіть не знаю, який у мене тут цей рівень. Ну, я думаю, може, другий рівень. Щось таке, я думаю. Уф! Капець, я в слуп чуть не гепнувся так. Улітаємо на Гаїті. Мусора не ловите. Що тут заїзд є? Ой, як близько. Ой, як близько, это за бестия просто. Так, акуратненько заїхаємо. Так, сюди. Все, я тут паркую свою машинку. Все, пусть вона тут стоїть. Все, а тепер з вами, друзі, ми йдемо. Так, влаштування на роботу, вантажник далі. Все, друзі, ми з вами працюємо. Тепер. А! Фух, я чуть каналізацію не впав і не змився. Так, поїхали, друзі. Ой, куди поїхали? Полетіли на ногах. Так, куди? На третій парк будівництва. Погнали, друзі. Я вже тут міні-професіональчик в цій грі. У мене є другий аккаунт, як ви знаєте, я вам вже казав у прошлих серіях. Ну, що ж це таке? Чисто той чел, який просто захотів поработати. Такс. Гопа.
Валим, валим, волі на геліке. От би був прикольний такий шортс, чисто чел, який захотів поработать. І впав з другого поверха. Блін, а зачем я це сказав? Я не хотів падати з другого поверха. О! А чо можна було так зайти? Окей. Ура, я довольний. Ну куди ви лізете всі? Куда? Куда ви всі чутики лізете? Я не понимаю. Так, які стрьомні челіки. Все, погнали, друзі. Хоп. Падаєм. Такс. Тепер туди йдемо, друзі, йдемо туди. Ну, валим просто, напросто. Так, тако. Так, друзі, на четвертий поверх будівництва ідеально. О, куди ти на мотоциклі їдеш? Чудо ти. Нікіта Біллі. Нікіта Біллі. Ой-ой-ой-ой, які тут назви є, я ж не можу. У мене вже сил нема работати. Коротше, друзі, мені надоїло. Що я хотів би вам сказати? Я відносю останній раз це барахло. Вот, причиндалі ті ваші я відносю останній раз. І буде на цьому кінець серії. І друге кодове слово на сьогодні буде будівництво. Вот. То мені вже реально надоїло. Крокодило, блін, бомбардило ваше. Мені вже реально надоїло, я аж не можу. Блін, з зазами, зазіками своїми. Ура! Я віце просто улітаю тако на Гаїті. Вот. Ти чо лежиш? Що, друзі, хочу сказати? Якщо вам цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. Якщо не сподобався, то все одно ставте лайк, друзі, бо я дуже старався. Тут стільки челів! Вот. Ну і, друзі, пішли з вами. Ні, куди ми пішли? Нікуди не пішли. Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все одно ставте лайк, друзі, бо я дуже старався. І на цьому все. Всім пока!